Бажаю здоров'я! Бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» славетної 54-ї окремої механізованої бригади спільно з благодійним фондом відновлення добробуту відкривають збір на 40 FPV дронів. Позаду мене зруйноване житло людей, зруйновані життя, відібрані життя. Це все те, що русня несе на нашій землі. Це речі дівчинки, яка тут мешкала. Щоб подібного не відбувалося в інших містах нашої країни, ми стримуємо русню тут, на Донецькому напрямку. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі в підтримці збору на 40 FPV дронів ми зможемо зупинити русню тут, щоб вона не дійшла до вашого міста. Разом з вами ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!